Доброї пори дня, шановні франкослави. Ось вашій увазі ще одне протистояння півфіналу. Німеччина Бандеролі проти Данії пана Юрія. Ось і погнали. Німеччина. Німеччина Антона Бендера себе показала як команду, яка свої внутрішні резерви все-таки розбудила остаточно, на відміну від, допустим, тієї ж самої Аргентини, директора, який бракнуло оце стабільно, стабільно високої планки. В цьому матчі Німеччина є фаворитом однозначним. І Данія, Данія Юрія Київсена. Данія, яка трішки краще була в чвертьфіналі за свого сусіда-опонента. Сподіваємося, головний тренер зробив висновки, бо грали вони тоді препаскудно і в четвірці команд, як не дивно, найслабшою виглядала, виглядає поки що до початку цього матчу саме Данія. Ось звучить гімн УПА, тобто бендерівців. Склад Німеччини незмінний. Сподівається Антон Бендер, що Мюллер так і далі буде з Гьотце тащить команду. І знову оновлена Данія, оновлена вона вимушено, тому що щось треба було робити з тактикою. Битва за Шлезвіг своєрідна, футбольна, спортивна. Ось склад. Цікаво, чому Київсен вперто відмовився знову ставити Еріксена центральним нападаючим. Це один раз дуже гарно зіграло. На цей раз найпотужніший варіант атаки Фішер Бендер. Ну і по факту Еріксен, диспетчер. В принципі, з іншого боку, я розумію пана Юрія, він задіяв всіх наявних в нього потужних. Ще й Юсуф Поульсен на заміні. Теж себе непогано показав, але як крайок в схемі з трьома нападаючими. Ну що ж, тренер Ернесто Коломбано, здається, він вже третій раз судить, реферює.
Подивимося, чи вибухне датський динаміт, чи порох від сирів. Чи бундесмашина не заржавіла. Ось порушення правил зі сторони данців. Одразу Кронделі на ваших екранах порушив правила. Побачимо, чи цей леопард німецький на ходу, чи його потрібно ремонтувати. Фішер на фланг переводить Якобсен. Федберг, Аггер на Поульсена. І м'яч у німців. Боатенга пресингують. Фішер пресингував Боатенга, Нойер, Гектор, Хуммельс, Ройс. На фланг. Мюллер. Мюллер. Мустафі. Активно переводять обидві команди м'яч з фланга на фланг. Розхитують одна одну. Поки що гра в ногах у німців. Але ось помилка, груба помилка. Фішер. <laughs> А ні, перепрошую. Що це було? Мабуть, ен ел о. Знову якийсь фол дрібний. Ось чому Фішер затупив. Шумно на стадіоні. Не почув я ніяких свистків. М, волейбольчик такий. Ніжками. Крос. Ройс. Ройс. Йоце. Удар! Нічого собі! Удар і гол! Хто ж це забив? Я в зопані. Бастіан Швайнштайгер. Нарешті, нарешті себе проявив Басті. Дивимося повтор. Басті раз і головою добив. Не встиг Шмайхель зреагувати на цей удар головою. Тільки очі зумів підняти. Ось так так. Бастіан Швайнштайгер один нуль. Німеччина веде.
And the goal scorer for Germany in the twenty-second minute, number seven, Bastian Schweinsteiger.
Ну що ж, що відповість Данія? Пітерсен, Віст, Пранделлі, Фішер, Поульсен, Поульсен. Не дають йому по флангу прогнатися і навісити. Віст! Дальній удар! Ну так, ще бракувалося. Фішер. Не таке. Нойер про всяк випадок помахав м'ячу ручкою. Ідіть туди, ідіть геть, каже Мануель. Ну, тепер ясно. Данії потрібно напирати, а німцям всього-навсього, використовуючи свою майстерність, користуватись помилкою. Фішер, Фішер, Фішер по флангу, Фішер. Навіс, а йому активно перешкоджали. Басті. Дивимось його гол. Ех, сам пішов. Такий м'яч. Обидний для датців. Крос, Мюллер, Мустафі, Мустафі, Озіл, Мустафі, все ще по флангу держиться. Ні, не дають йому сходу навісити. Агер. Оп. От вам і всякі мутки панти. Прямолінійнішим треба бути. Ви ж нормани. Де ваш характер? Мюллер. Озіл. Ух! Та-та-та-та-та-та. Ай-яй-яй-яй. Поспішили, пожежа. Зараз ще другий впустять. Обачніше, обачніше. Ворона тріщить. Ніби вузькі штани на товстуні.
There will be an extra two minutes of added time.
Боатенг. Йоце. Йоце, схоже, виконує роль фальшивої дев'ятки. Мюллер. Навіс. Удар! Що там, кутовий? Ройс намагався в стилі Бастії, тільки з гострого кута головою. Ні, не головою, ногою. Щось там хтось головою намагався, схоже, так. Обманний рух головою. Ні, не кутовий. Від воріт.
Перший тайм закінчений, один нуль. Німеччина домінує. Данія виглядає не так зашкварно, як у матчі з шведами, але недостатньо, недостатньо для фіналу. Ну, в Данії пристойні заміни є все-таки. Джокери, буває, і вистрілюють в нашому кубку. Еріксен знову себе не показав. Можливо, краще було б його в нападі. Більш технічні гравці, ось гол Басті. Більш технічні гравці на вістрі. Ой, як не зайві. Ось як дирег, дириж, дирижер, диригент. Оце я, звісно, да. <clears throat> Дав в штангу. Ніби, ніби гравець збірної пару. шістдесят три на тридцять сім. Чотири удари по воротам. Ну, проти одного. Бундесмашина гусеницями починає задавлювати датських хлопчиків. Ніби по конструктору Лего проїжджає. Агов! Данія. Ох, оце, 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 я розумію, боротьба. Хай так, хай так, хай не вдала, але жага до перемоги має бути. Можливо, все підтягнеться. Крос. Озіл. Дуже є зони, зони, куди гравці можуть проскакувати. Нехорошо. Гьоце. Мюллер. Мюллер. А, невдало. Щастило датцям. Пощастило, що Мюллер помилився. Поульсен. Квіст. Квіст. Поульсен. Щось, щось, щось будуть. Ох, Якобсен незграбно прийняв м'яч. Збив ритм. Поульсен. Поульсен зараз будуть намагатися, мабуть, по флангу все-таки. Ні.
Через дрібний пас. Проходять мало-помалу. Ах, небезпечно. Фішер, Фішер, Фішер на Поульсена. Ну, штрафну навішує. Е, ні, ні, надто там вже довготелесі німці. Якобсен. На, знову незграбно. М'яч Якобсен. Що ж таке? Не можна бути аж настільки вайлуватим. Хедберг. Йодберг. Агер. Поульсен. Йодберг. І просто не. Так, спокійно, спокійно. Яєр. Знову Поульсен. Встигне? Агер біг геть у наш біля кутового.
Substitution. Now is twenty-one.
Так, пішли заміни. Замість Швайнштайгера, Гюндоган, дають Швайні відпочить. І замість Квіста Ділені. Ділені, Томас Ділені. Так. Вайні з довольною ухмилочкою. Вже бачить себе в фіналі. Гюндоган показує відпочинь, відпочинь так рукою жестом. Ні, не кутовий, не кутовий. О, Гьоце все-таки біжить. Хоч і явно не встигав на м'яч. Ну, ось, ось, ось це жага, це характер. Відпрацьовувати навіть в безнадійних ситуаціях. А Данія береться за старе. Дивіться, зараз пас на, ну, нічому не вчиться. Таке враження, що Юрій Київсен Реброву віддав на <laughs> два останніх матчі свою посаду. Гюндоган. Озіл. Озіл. На Гюндогана. На фланг Ройс. Ройс не втримує м'яч.
Substitution in progress. Going on is number twenty-two.
Заміна. Гьоце сідає, виходить Макс Круза. Чистий нападник. І Вайп замість Бентнера. Бентнер взагалі, ну просто, блін, типовий аристократ. Недармо на нього кажуть Лорд, Лорд Бентнер. Не робить нічого. Паразитує на, <laughs> на роботягах.
сімдесят шоста хвилина. Датці або зараз, або ніколи. Хьодберг. Пранделлі. Ділейні. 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 Боже, яке безглузде. Хьодберг. Останні хвилини. Ділейні. Дальній удар Нойер бере. Ось тобі, а я його так ганьбу давав. Раніше треба так гарно грати. Раніше. Що тут Нойер в польоті, ах і Супермен. Замість Кроса вийде Крамер. Що? Затягування часу додаткового. Додатковий час одна хвилина, він вже, схоже, цей кутовий. Остання датська надія. Шмайхель має бути в штрафній. Має бути. Якщо він не піде, ну це, це вже взагалі. Пішов, пішов Каспер Шмайхел. Навіс. Все, сушіть весла, датські дракари. Закономірний результат. З вами був найгірший коментатор в світі. До зустрічі у фіналі.